Вітаю вас на першому епізоді подкасту групи з аналізу гібридних загроз, що виходить українською мовою в рамках проекту Українського кризового медіа-центру. ХВАК працює над вивченням і прогнозуванням нових потенціальних сценаріїв гібридної війни, та ми допомагаємо Україні та нашим міжнародним партнерам у розробці політики і стратегічних рішень для попередження і подолання гібридних загроз. Мене звати Мат, і я буду ведучим сьогоднішнього подкасту, в якому ми з моїми колегами, аналітиками Володимиром, Антоном і Настею обговорюємо наративи, які ми спостерігали в січні цього року, поширювані російською пропагандою. Я буду звертатися до групи, і я хочу, щоб ви розповіли мені наратив, який сьогодні ви хочете розвінчати. Антон, враховуючи, що у тебе вже є мікрофон, давай почнемо з тебе. Який наратив сьогодні ти хочеш спростувати?
Всім привіт. Сьогодні я буду розповідати про наратив, який особливо інтенсифікувався в січні і, в принципі, останнім часом. Це наратив про внутрішні чвари або те, як російська пропаганда намагається маніпулювати, змінювати реальність і зіштовхувати лобами українців, групи інтересів і політичне керівництво всередині України, назовні і взагалі, ну, для чого це їм. Цей наратив я вирішив його виділити після того, як мені трапилась на очі новина в одному з проросійських телеграм-каналів про те, що Залужний нібито особисто віддав наказ про збиття Іл-76, на якому він знав, що є українські військовополонені, через те, що він хотів зірвати обмін полоненими, тому що обмін планувався Будановим, і це мав бути ніби подарунок Зеленському на день народження, і це мало підвищити його рейтинг, і, ну, неймовірного рівня теорія змови. Росія намагається зобразити те, що, можливо, і присутнє в українській політиці, але при цьому вона намагається використати це, щоб інтенсифікувати і, можливо, ну, оскільки вона не має певних перемог на військовому фронті, то там, де відбуваються бойові дії, вона намагається впливати на Україну класичними для себе методами, і фактично ця ідея посварити українців для того, щоб як це вплинути на рівень підтримки України за кордоном, для того, щоб розхитати єдність України в протистоянні російській агресії. Це те, для чого цей наратив, в принципі, придуманий, і подібні от теорії змови про те, як керівництво нібито замість того, щоб боротися з російською агресією, намагається грати в такі політичні ніби ігри. Це дуже характерно, і оце особливо інтенсифікувалося останнім часом.
Антон, як ти вважаєш, цей наратив, який ти зараз розвінчаєш, чи це був успішним у маніпулюванні людьми, чи це був просто якийсь черговий наратив, який був озвучений для того, щоб виконати в інформаційний простір якомога більше версій дезінформації? Як вважаєш?
Насправді, ну, це наратив, який Росія використовує вже дуже давно, і різні агенти впливу Кремля, і багато, в принципі, проєктів, які проливають світло на те, як Росія намагається впливати на Україну зсередини. Росіяни придумали так звані різні лобі, то те, що частина політичної еліти України – це ставленики Лондона, частина політичної еліти України – це ставленики там Берліну, частина – це виходить ще інше. Тобто там ці різні лобі про те, що українська політика насправді не є українською за визначенням, це лише поле для гри інших гравців, і це таким чином ніби маргіналізує лідерів України і маргіналізує те, що тобто, вони насправді не займаються політикою. І через це їхнє сприйняття теж впливає, і, для прикладу, там, протистояння там, СБУ і Головного управління розвідки, це теж це просто не протистояння там, конкурентних інститутів в сфері оборони України, а це протистояння там Буданова як американського ставленика і Малюка як там лондонського. І це все просто розвивається, і за цим, ну, це динамічна структура, тобто кожного разу і воно змінюється. І ці наративи в різних, зокрема, медіа теж, тобто вони одні можуть сказати так, інші так, тобто це все система такої пропаганди того, що українська політика не українська і не політика загалом.
Настя, привіт! Зараз хочу привітати тебе на сьогоднішній дискусії. Будь ласка, розповідай детальніше більш про наратив, який ти вибрала для сьогоднішнього спростування російської дезінформації.
Якраз от про те, що українська політика начебто і не політика, і не українська, це загальний настрій усієї російської пропаганди. І насправді мій наратив, він такий більш як case study, і він є прикладом того, як певну інформацію, певну невигідну Росії інформацію починають інформаційно обслуговувати ще до того, як цей інформаційний привід, власне, станеться.
Інформаційний привід, який відбувся нещодавно, 2 лютого, Міжнародний суд ООН в Гаазі оголосив про те, що вони беруть на розгляд позов України проти Росії з питання того, що Росія звинувачує Україну в геноциді на Донбасі, тобто Україна домагається справедливого виправдання того, що вона не здійснювала цих дій. Цікаво, що в цьому контексті Пєсков теж втрутився і назвав Україну знову, це його стара пісня, взагалі стара російська пісня неофашистською державою. Проте він додав певні нові акорди у вигляді територіальних претензій України до Росії. І це є річчю, яка, по суті, вона тягнеться, територіальні ці претензії були вигадані на основі указу Володимира Зеленського про підтримку ідентичності українців в Росії. Проте, я думаю, що ми можемо очікувати використання цього наративу про територіальні претензії як нову назву для бажання України повернути деокуповані території, тимчасово окуповані Росією. І, власне, більш важливо, це нова історія про блокаду Ленінграда як геноцид. Насправді, звісно, з юридичної точки зору це не може вважатися геноцидом, чисто через те, що це частина військового процесу. Існують задокументовані свідчення про відмінність становища простих людей номенклатури в Ленінграді. Тобто це складна подія, це складна трагедія, але її точно не варто називати геноцидом через те, що це просто неправильно. Але таким чином створюється нова паралель в пропагандистській риториці і, власне, порівнювання Ленінграду та Аушвіцу, яке використовував Путін. Це все зовсім недоречно, проте це слугує меті розмити це поняття, надати йому множинності сенсів, яку так любить російська пропаганда.
Для уточнення тоді, Настя, ти маєш на увазі, що про геноцид вони почали говорити набагато більше, маєш на увазі пропагандисти, щоб це слово більше звучало в інформаційному просторі, і таким чином вона витрачає значення. Тому коли дії Росії класифікуються як геноцид, це вже менше означає для внутрішньої російської аудиторії, да?
Так, воно нівелюється таким чином, воно втрачає вагу через те, що геноцид єврейського народу, він має власну назву, і якраз таки мені здається, що Нею він теж підсилюється як ідея недопустимості цього, як настільки велика трагедія, яка має бути запечатана навіть в сфері термінології. І так само так, якщо ми будемо усе підряд називати геноцидом, це означає, що коли щось буде справді визнано геноцидом, сенсу в цьому вже для суспільної думки може і не бути.
Дякую, Настя. Володимир, ти сьогодні представиш наш останній російський наратив для сьогоднішнього епізоду. А я знаю, що ти хочеш поговорити про потенційну російську атаку на Харків. Це дуже гаряча тема, яку Кремль активно просуває протягом місяців. Тому, будь ласка, розповідай детальніше про це.
Так, дякую, Мете. Отже, я вирішив обрати саме цю тему, тому що вона досить таки є ілюстративною для спроб Росії використати пропаганду в рамках конвенційної атаки на Україну. Звісно, що пропаганда, вона не існує у вакуумі, вона або супроводжує економічні інтереси, або це стосується геополітичних амбіцій. І звісно, що якщо ми розглядаємо саме контекст України, то ключовою метою Росії є знищення української державності, і, відповідно, всі інформаційні впливи, вони здійснюються в рамках підсилення збройної агресії. Основною ціллю Росії є розхитування внутрішньосуспільних настроїв в Україні, зниження рівня опірності і зашкодити тим заходам, які держава здійснює з метою втримання фронту. І Харків, як друге за чисельністю населення місто України, є дуже важливою ціллю для Росії і з метою виправдання війни саме з таких псевдоісторичних переконань. І, звісно, що Харків цікавий для Росії як технологічне місто, де за часів Союзу знаходилася значна кількість підприємств, в тому числі і військово-промислового комплексу. Однак, звісно, що в умовах значних втрат в техніці військовій Росія не може становити реальної загрози для окупації Харкова, тобто повторити те, що вони спробували навесні 22-го року. Однак саме в інформаційній площині Росія активізувала так званий наступ на Харків. І тут, на мою думку, найкращою панацеєю є просто аналіз сухих даних, тих цифр, які у нас є завдяки українській розвідці щодо чисельності того угрупування, яке Росія сконцентрувала на Харківському напрямку. Тобто тут ми маємо на увазі групу армії «Захід», яка на сьогодні налічує близько 57 тисяч військовослужбовців, і це ті сили, які наразі штурмують вузлове місто Куп'янськ, яке Росія втратила в ході харківського контрнаступу України в жовтні 22-го року. І звісно, що ці сили чинять досить таки суттєвий вплив на Сили оборони України, на українську армію. Однак досить таки ефективно стримуються, тому що наступ на цьому напрямку, він триває уже з травня насправді. Тобто фактично задум Росії полягав в тому, щоб нанести контрудар саме на харківському напрямку, якщо Україна матиме суттєві успіхи на півдні. І завдяки концентрації суттєвих ресурсів на Лиманському та Куп'янському напрямі Росія змогла домогтись того, що український генштаб був змушений редислокувати частину ресурсів саме на харківський напрямок, щоб стримати росіян там. І це значною мірою зашкодило розвитку українського успіху в районі Работинського плацдарму. І ресурсів певним чином не вистачило для того, щоб розширити український наступ в напрямку Токмака. Тому, звісно, що Росія вже певні успіхи такого стратегічного характеру мала, але ми говоримо більше про балансування таке між генштабами. А саме в контексті територіальних претензій і перспектив захопити нові українські території, то у Росії тут досить таки обмежений потенціал, як я вже зазначив, чисельність угрупування військ, яке оперує на Куп'янському напрямку і становить безпосередню загрозу для Куп'янську, складає близько 57 тисяч за підтримки 700 танків. І, до речі, ця компонента, саме танкова компонента, вона є одною з найбільш чисельних серед інших груп армії, які складають окупаційний контингент. Однак, в той же час, якщо ми подивимося на кількість артилерії, реактивних систем залпового вогню, то ця чисельність, вона є загалом пропорційною щодо інших груп військ, і тому тут не варто очікувати якогось стрімкого прориву. Тому коли навіть в західній пресі так з'являлась нещодавно публікація про те, що Росія сконцентрувала 500 танків, 600 броньованих машин, і завтра там піде захопить Харків, то насправді у них там більше, ніж 500 танків. Але чомусь, здійснюючи наступальні дії з травня, фактично, хоча окремі спроби були навіть з жовтня 22-го, коли вони тільки втратили цей харківський плацдарм. З осені 23-го року так відбуваються більш масовані атаки Росії на харківському напрямку. Однак суттєвих успіхів Росія досі не мала. Так, фактично, за час масштабного наступу, який розпочався в Авдіївці і був підтриманий по всій лінії фронту в листопаді, На сьогодні вже ми розмовляємо на початку лютого, так, тобто пройшло близько 4 місяців, і за весь цей час на Куп'янському напрямку Росія спромоглася захопити одне село з населенням 30 людей. До воєнного населення, звісно що. Тому реальний потенціал Росії досить таки стриманий, і навряд чи варто очікувати реальної загрози Харкова. Також, звісно, що не варто забувати і про безпосередньо російсько-український кордон. Він є досить таки вразливим, звісно, що оскільки Харківська область межує з Росією на протязі 300 кілометрів. Однак, якщо ми поглянемо на ті сили, які Росія тримає безпосередньо на своїй історичній території, так, тобто в Білгородській області, там розгорнуто угрупування, яке налічує 12 тисяч особового складу, близько 100 танків, 150 машин броньованих бойових машин. І, звісно, що цієї чисельності достатньо лише для прикриття кордону. І тут основна мета Росії є виключно у стримуванні диверсійно-розвідувальних заходів України і, відповідно, аналогічних зеркальних дій і інший бік кордону, тобто засилання груп сил спеціальних операцій на територію України для здійснення диверсій. Однак такої чисельності військ, яка наразі перебуває на території Білгородської області, то напроти безпосередньо Харкова, в найближчій віддалі від міста, цього недостатньо для якихось наступальних дій. За підрахунками експертів, необхідно кратне збільшення близько 5-6 разів тих сил, які наразі розміщені на території Білгородської області. Лише після цього варто предметно говорити про реальні ризики для Харкова.
Володя, ти кажеш, що цей напад на Харків майже неможливий насправді. Мало ймовірно, що це буде успішним. Такі спроби були протягом останніх місяців. Росія атакувала і продовжує атакувати позиції України, але майже безуспішно в Харківській області. Тому яким чином появився цей наратив знову? Чому вони більш активно говорять про це зараз?
Так, звісно, що зараз вони намагаються створити такий розкол між Харковом та рештою країни, і це помітно на прикладі ракетних обстрілів Харкова. На жаль, місто знаходиться в безпосередній близькості до російського кордону, до східних околиць Харкова приблизно 30 кілометрів, до північної Салтівки. І ми знаємо, як цей район постраждав в ході вторгнення Росії весною 22-го року. Однак після того, як Україна змогла витіснити Росію до кордону, звісно, що актуальність загрози з боку ствольної артилерії, вона на сьогодні є приблизно нульовою. Однак цю загрозу Росія компенсує реактивною артилерією і, в першу чергу, саме ракетними обстрілами. Харків майже щодня обстрілюється наразі системами «Іскандер», С-300, і, на жаль, ті протиракетні системи, які були надані Україні нашими західними партнерами, вони, звісно, що можуть потенційно збивати ці ракети, які спускаються за балістичною траєкторією. То мова в першу чергу йде про Петріот та САМП-Т. Однак цих західних систем проти ракетної оборони їх недостатньо. І в першу чергу проблема дефіциту саме ракет до цих систем. Також, враховуючи близькість Харкова до кордону, виникає дилема часу реагування, тому що від околиць Білгорода ракета С-300 летить буквально там лічені секунди. І велике питання, чи за умовно 15-20 секунд система Петріот може зреагувати на такий удар. В той же час ставити під загрозу дефіцитні дорогі системи і розрахунки, які проходять тривале навчання, також не зовсім доцільно в умовах масштабної війни, коли Україна змушена захищати свої підприємства, вузли командування, логістику на більш ніж тисячокілометровому фронті. І Росія планово тисне на психіку, на емоції харків'ян з метою спричинити незадоволення діями центральної влади, поширити панічні настрої, підірвати ідею мобілізації і ті заходи, які здійснюються в рамках мобілізації. Тому, звісно, що мова йде про планомірний вплив на регіональну владу в Харкові і на місцеве суспільство, на жителів міста Харкова з метою спричинення розбрату всередині суспільства і недовіри між харків'янами та рештою країни. І тут варто також згадати, що особливий такий акцент робиться саме на столиці, на Києві, на протиставленні Харкова і Києва.
Добре, тоді на цьому я пропоную сьогодні зупинитися. Хочу подякувати всім за сьогоднішню дискусію і за дуже важливе спростування. Цього року це дуже важливо. Ми очікуємо зростання кампанії дезінформації. Тому мета нашого подкасту – краще розкривати ці мережі брехні, спростувати дезінформацію і знаходити правду. І це причина, чому ми тут сьогодні. Дуже дякую за увагу і до наступної зустрічі.